Ціни за рік в Україні на деякі продукти зросли ледь не вдвічі. Ми знайшли акційні пропозиції однієї мережі супермаркетів річної та трирічної давнини. Якщо ви забули, то у дві тисячі двадцять третьому році молоко за акцією можна було купити за двадцять сім дев'яносто дев'ять, масло за сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, а куряче філе тринадцять дев'яносто. Нині українці обурюються підвищенням цін, і це вже стало трендом соцмереж.
Не показуйте це дітям. Кавун дев'яносто гривень за кілограм.
Нормальні ціни, якщо просто не ходити в магазин.
Пофіг, буду менше жерти.
Радіо Свобода вирішило з'ясувати, чи будуть і далі дорожчати продукти в Україні та яка економічна ситуація чекає у наступному році. Ми в одному із продуктових супермаркетів Києва. Це мережа, тож такі є по всій країні. Порівнюємо нинішні цінники із акційними пропозиціями річної та трирічної давнини, оскільки саме ті ціни є у публічному доступі. Ось, до прикладу, яйця. Нині в середньому ціна за десяток вісімдесят гривень. Яйця зазвичай дорожчають з настанням холодів. Однак цього року відсоток осіннього здорожчання вищий, ніж рік тому чи у дві тисячі двадцять першому році. Масло торік коштувало близько п'ятдесяти гривень за упаковку. Три роки тому можна було купити за сорок, нині ціна в середньому сто — сто двадцять гривень. Гречка три роки тому вартувала сорок п'ять гривень за кілограм, рік тому двадцять вісім, а нині сорок сім гривень. Кисломолочний сир три роки тому сорок дві гривні за триста п'ятдесят грамів, торік сорок дев'ять, а зараз в середньому вісімдесят п'ять. Найбільше на здорожчання вплинули два фактори – неврожай та руйнація української енергетичної системи, так вважають опитані Радіо Свобода експерти.
От ви підходите до більшості магазинів, вони, як правило, ставлять альтернативні джерела живлення. І вартість одного кіловата від альтернативного живлення, тобто від генератора, в десятки разів більше, ніж те, що навіть платить звичайний споживач. Зрозуміло, що бізнес ці всі витрати він перекладає, він закладає в ціни.
В минулому році інфляція була менша. Проблема полягає в тому, що цей рік був неврожайний. Ну, ми зібрали на тридцять відсотків менше картоплі. Ну, відповідно, що картопля пішла вверх. сімдесят відсотків вартості яйця – це комбікорм, комбікорм кукурудза. Ми зібрали мінус десять мільйонів тонн зернових. Ну, тобто треба розуміти, що це не могло не відбитися на вартості.
Йдеться не тільки про здорожчання харчів, а й інших послуг та товарів. За даними Державної служби статистики, ціни на транспорт зросли на піввідсотка. Товари та послуги у сфері охорони здоров'я на один відсоток, але все ж лідирують у рейтингу здорожчання продукти. Найбільше на понад вісімнадцять відсотків здорожчали овочі та яйця. Зросли ціни на масло, фрукти, молоко та молочні продукти, соняшникову олію, корми, хліб, каші, м'ясо, сало, рибу, безалкогольні напої. Загалом від майже півтора до семи відсотків. Ціни на алкогольні напої та тютюнові вироби піднялися на майже два відсотки. Це все дані Держстату.
Ми вирішили запитати українців на вулицях столиці, чи відчули вони здорожчання і як реагують на це.
Уже подходишь, смотришь и ждешь пенсии, когда сам, чтобы можно было что-то себе взять.
А яка у вас пенсія?
Э, Я скажу, две шестьсот
На скільки часу вам вистачає цих дві тисячі шістсот на продукти, наприклад?
максимум на неделю. Я, извините, вот <laughs> люблю соленую соломку, да? Вот сейчас она стала вдруг на гривну дороже.
Чи ви помітили здорожчання?
Так, так, помітив. Продукти, побутова хімія, а також звичайні продукти. Фрукти усілякі, солодощі помітив, напої усілякі також здорожчали, як, як алкогольні, так і звичайні.
А на вашу думку, що найбільше здорожчало?
Ну, я вам можу сказати, що е, через те, що не врожай, то найбільше здорожчала картопля. Бо того року було по п'ятнадцять гривень, а зараз по тридцять.
На вас здорожчання впливає чи ні?
Ну, воно впливає, ми, ми просто маємо трошки більше заробляти, щоб, щоб це здорожчання не так на нас впливало. Того року, наприклад, якщо ти береш п'ятсот гривень, можна було піти в супермаркет і щось таке трошки купити. Зараз треба вже тисячу брати.
Яйця по сто гривень. По сто гривень яйця. Подорожчала квартира, подорожчала комуналка, продукти і навіть ліки для тварин та дідусей бабусь.
А ви якось почали звертати більше увагу на ціни чи економити? Як ви до цього пристосувались?
Більше заробляти стало. Більше економити.
Кожен день на кілька е, гривень воно здорожчає. Ну, яйця дуже подорожчало і кисломолочка.
Ціни ростимуть і далі, прогнозує економіст Дмитро Боярчук.
Динаміка цін, напевно, заспокоїться десь наприкінці зими, коли буде видно, в якому вигляді, в якому стані ми перезимували, да, тому що одна історія, коли у вас відключення певного роду по графіку кілька годин на день, а інша історія, коли у вас це може бути, наприклад, два дні на тиждень суцільного альтернативного живлення. Да.
Експерт вважає, що влада мала ще у дві тисячі двадцять другому році почати спрощувати оподаткування для бізнесу та впроваджувати інші нововведення на перспективу, щоб запобігти проблемам в економіці, які виникають зараз. Ми звернулися до Міністерства економіки, але на момент публікації матеріалу відповіді не отримали.
У нас ситуація розвивається по песимістичному сценарію, в першу чергу, тому що кожного року заклали припущення, що війна, наприклад, закінчиться до середини двадцять третього року, до середини двадцять четвертого року.
І найбільшим ризиком експерт бачить те, що Україна не має гарантій довгострокового фінансування, а ті вливання в економіку від міжнародних партнерів, які ми маємо зараз, закінчаться.
Цих коштів, в принципі, достатньо на двадцять п'ятий рік, можливо, трішки буде достатньо на двадцять шостий. Ну і, власне, питання, чим завершиться там двадцять п'ятий рік, да, чи буде якась угода мирова, чи буде якісь інші речі.
Олег Пендзин навіть попри десять відсотків інфляції оцінює економіку позитивно. За його словами, щонайменше Україні вдається завдяки допомозі партнерів зберігати соціальні виплати.
Скільки на сьогоднішній момент перед Новим роком є ініціатив уряду для допомоги?
Це ж не змінює росту цін.
Це покращує купівельну спроможність тих людей, які йдуть в магазин.
Точних прогнозів на наступний рік експерти не беруться робити, та обидва погоджуються в тому, що розвиток економіки, як і більшість важливих аспектів в Україні, будуть в основному залежати від двох факторів – допомоги партнерів та безпекової ситуації. Роксолана Бичай, Ганна Кудрявцева та Євген Головін. Радіо Свобода.